Церкво, невісто, встань ти між зірками, прекрасна, велична і свята. Готувала ти себе роками стати, щоб царицею Христа, що в наряді білім і пошані поруч стати з любим женихом, у цей день в красі і величанні поруч бути з ним разом. Два тисячоліття пролетіло, готувала ти наряд собі. Всі скорботи, бурі пройшла сміло на проклятій грішній цій землі. Була непохитною, твердою, прожила тяжких багато днів, ти збережена Всевишнього рукою, вогонь ревності в тобі горів. Кров твоїх дітей лилась рікою, та незламний дух лишився твій. Грішний світ знущався над тобою у безумній слави всій своїй. В дні Нерона факели горіли із рідних твоїх дочок і синів, та висон ти свій не забруднила, зберігавши для царя царів. В наші дні подібного немало, пережила ти випробувань. В'язниці смерть побої прийняла ти, зберігавши ту одежу чистоти. Страх великий сталінської влади, голод, посилання й табори, скільки сліз тоді лилося градом і зітхань тодішньої пори. Сиротами діток залишали, а дружин без чоловіків, своїх чоловіків далеко відправляли від сімей, від дому, рідних всіх. О, тяжкі роки пережила ти, хто зуміє все оце забудь, але віру в Бога зберегла ти, не змогло ніщо її зламати. Скільки ж тих покритих сивиною, оте все пройшли в шляху своїм, бурі пронеслись над головою, слід лишаючи в житті своїм. І немало їх лежать зосталось серед тайги боліт, в сирій землі. Безліч сліз, мов річка, проливались на шляхи, прокладені у злі. Не забудь жорстоке те правління в пам'яті у тих, хто посивів. Пережити все, як ніби сновидіння, наче сон жахливий серед снів. В книзі пам'ятній відмічено рукою кожен крок і кожен подих твій.
Було його око над тобою, берегла, як ти, весон святий. Він завжди з тобою був незримо, у палаючу спеку, холод злий. Чув твій плач і не проходив мимо, чудеса являв сам Бог святий. Ти твердість духу віри зберігала і серед скорбот, і серед гонінь. Ти ясніше сонця засіяла, в одежі світлій, маючи терпіння. Твій Господь беріг тебе усюди, в час тяжкий підтримку Він давав. Він казав: тебе я не забуду, я на долонях тебе написав. Нові ось турботи на сьогодні, їжі, пиття, достатку і всього. Тож сюди по милості Господній привела тебе рука Його, впевнитись і щоб подивитись, і побачить праведність твою, що нині будеш прагнути, хотіти, на що простягнеш руку ти свою. Може, схочеш ти теляти золотого, зробиш наче ідол для себе, і забудеш Бога всеблагого, що вчинив багато для тебе. Може, ти захочеш пафос, моду і достатком всюди вихвалятись, не знайдеш в багатстві насолоду, до його всім серцем приліплятись. Не знайдеш в багатстві ти потіхи, тільки сором перед світом віднайдеш, маючи оці ось самовтіхи, лиш далеко від Христа зайдеш. Це тебе веде вже до падіння, до безщастя перед ворогом твоїм. Не до того маєш ти стремління у марнотнім злім світі тім. В наші дні подібного, в наші дні і зараз вже немало, відійшло від світла й чистоти, плоть над духом владу відібрала, но хіба не бачиш цього ти? Похід мода світу цього тління по тобі вже йде з усіх сторін. Це тебе веде вже до падіння, пам'ятай, за це спитає строго він. Ти, можливо, думаєш, що хибно виправдати як учинок свій. Час бо пролітає непомітно. Церкво, глянь на висон ти свій. А Бог на зовнішність не дивиться із неба. Кажуть так немало християн, та таким очі би помазати треба, щоби свій побачили вони обман. Згадай, як вірність Богу зберігала, ну а зараз йдеш і йдеш в ухил, втішати душу ти достатком стала.
Служи Творцю уже немає сил. Та Бог бажає нині прославлятись не в дорогім твоїм вбранні, але дарами духа прикрашатись повинна ти у зібранні святім. Хоче він, щоб нині ти палала любов'ю щирою і серцем для його, масло, що в посудинах ти мала, і належала лиш до його. Чуєш, встань, до тебе йде Месія, пробудись, поправ світильник свій, наступає та завітна мрія, скоро шлюб небесний і святий. Постати треба у наряді чистім, без всіх плям, пороків і гріхів. Амінь.